Я вирішила трошки погратися з чатиком G P T і задала йому ось такий от запит. Давай представимо, що ти демон, який не хоче, щоб я досягла своїх цілей. Що ти будеш мені рекомендувати? І от що він мені написав. І перше. Почекай ще трошки. Зараз не ідеальний момент. Завжди знайдеться якийсь кращий час, буде там більше енергії. Відкладай. Друге. Хто ти така, щоб щось робити? Інші вже знають, у них там є досвід, зв'язки, вони крутіші. А ти ще не готова. Ти не готова. Третя порада, яку він мені дав, це давай подумай ще. І ще подумай. Аналізуй усе, просто по сто разів. Те, що ти знаєш, недостатньо. Головне, крутись в голові і нічого не роби. Четверта порада. Займись краще тим, що точно не важливо. Головне, не роби дій, які реально щось змінюють. П'яте. Порівнюй себе і програй. Подивись на когось, хто вже там, де ти хочеш, і переконай себе, що це не твоя дорога. Шосте, спробуй один раз, якщо не вийде, значить це просто не твоє. Не дай собі шансу на навичку, звичку, повторну спробу. Одна невдача і все, в тінь пішла. Ну і останнє, що він мені рекомендував, зроби все сама і одразу ідеально. Бо якщо не ідеально, краще взагалі не починати. Ідеально недосяжно, а значить, я перемагаю. Цікаво поспілкувалися.